З YouTube теж можна все робити для початку. Але якщо ви хочете структурності і розуміння того, що за чим йде, як що працює, що від чого залежить і що на що впливає, то вже краще користуватися знаннями когось. Це може бути як я запрошую вас в інтенсив, це може бути будь-який інший вчитель. Я багато часу витратила на ці знання, бо я їх отримувала самостійно. І тепер я тільки їх можу ось таким чином вам презентувати. Якщо б я у когось купила, це було б швидше. Але з іншої сторони, у мене не було б такого обсягу знань в цій області, якщо б я просто у когось щось купила. Якщо ви просто для себе, для омолодження хочете, то вам буде цього достатньо. Якщо ж ви хочете розширити свої знання, поглибити їх в цій сфері, то треба не тільки до мене йти, а до багатьох. І такі не просто масажні техніки, як вже айсберг, верхівка айсбергу, а з самої глибини треба починати.